Добрий день! Ми, малята, вивчили назви тварин, які живуть в лісі. Але тваринки ці їдять різну їжу. І сьогодні ми подивимось, що люблять їсти тварини, які живуть в лісі. Отже, починаємо. І перша у нас сьогодні білка. Білка любить їсти ягоди, гриби, жолуді, зерно, горіхи. Різну їжу люблять їсти білочки. Запам'ятайте: грибочки, горішки, ягоди, яблучка. Наступний у нас ведмідь. Ведмідь – це велика хижа тварина. Їсть багато різного. І рибку їсть, і м'ясо їсть, тварин інших ловить і їсть. Подивіться. Ведмідь любить їсти м'ясо, рибу, яйця, гриби, ягоди і мед. Дуже багато всього різного любить їсти ведмідь. Сердитий ведмідь. А зараз подивіться, зайчик. Ми вже знаємо, зайчик любить їсти траву, моркву, капусту, а ще яблуко, листочки, ягоди.
Заєць любить їсти капусту. Заєць любить їсти траву. Заєць любить їсти ягоди. Лисиця. Ой-ой-ой, а лисиця хитра і сердита тварина. В лісі живе, лисиця ловить зайчика і їсть. Лисиця ловить мишку, лисиця ловить пташку. Ось така вона, лисичка. Багато різного любить їсти. Подивіться. Лисиця любить їсти мишу. Лисиця любить їсти зайця. Лисиця любить їсти рибу. Залишився їжачок. Що любить їсти їжачок? Ми зараз подивимось, а ви читайте, говоріть і старайтеся. Разом зі мною. Поїхали! Їжак любить їсти жуків. Їжак любить їсти гриби. Їжак любить їсти ягоди. Їжак любить їсти яблука. Їжак любить їсти яблука. Він їсть яблуко і шукає там хробачка. Їсть грибочки і шукає там хробачка. Їсть ягоди і шукає там жуків та хробачків. Ось такий він, їжак.
А що любите їсти ви? Подумайте, намалюйте. Може, це яблуко? Може, це кавун? А може, це морква, як зайчик любить їсти? Прошу, намалюйте мені морквинку. І морквинку ми подаруємо зайчику. Чекаю від вас малюнок моркви. Ми подаруємо зайчику. А я вам кажу до побачення!